Роса думок номер тридцять три. Жабки шукають калюжу. Зникли комарі, а жабки пішли шукати життя в болото та хочуть затягнути туди усіх, бо для них радість вода, гнилля, болотяна тьма, а жабки там царі, хоча приходять деколи чаплі потривожити. Журавлі налітають на зібрання жаб'ячого квакання. Та й і інші приходять, щоб спокою не було. Бо буде чогось забагато, то і життя буде як болото, або пустеля, або ще щось погане. Як не берегти правильно все на світі, то від зла не буде куди дітись.